А перед початком відео хочу сказати дякую, по-перше, за таку велику активність. По-друге, дякую за такі надихаючі коментарі та відгуки. Це капець як надихає робити нові відео. По-третє, хочу сказати, вибачте, що дуже довго був відсутній, у мене були справи. По-друге, я не знав, про що знімати. Тепер у мене є привід зняти відео, тому дякую вам за підтримку і хочу ще раз сказати, і я не втомлююся це повторювати, пишіть такі надихаючі коментарі і мені, і іншим контент-мейкерам, щоб розвивати україномовний YouTube. Дякую за увагу, приємного перегляду! Добрий ранок, ваш сніданок. З вами Video Racer, і в цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у PlayStation Plus Deluxe. І це перший випуск шоу PlayStation Plus для бандерівців. Саджуйтесь позручніше, ми починаємо. І перша гра — це Inside від Playdead. Inside — це проста інді-гра з загадковим світом та головоломками. The Medium від The Bloober Team. Це хоррор-гра, яка колись була ексклюзивом Microsoft, але тепер вийшла і на PlayStation п'ять. Головною фішкою цієї гри є розділення світів, де ви граєте нібито за одного персонажа, але він існує паралельно у двох світах. джі ті ей Vice City від Rockstar Games, ремастер від Grove Street Games. джі ті ей Vice City — одна з моїх найулюбленіших ігор у житті. У дві тисячі двадцять першому році я пройшов ремастер цієї гри, і, звичайно, цю гру роздають у PlayStation Plus. Я цьому дуже, звичайно, радий, тому що багато гравців зможуть доторкнутися до цього шедевра. Я зараз кажу не про ремастер, а взагалі про цю гру, а й конкретно про її сюжет та геймплей. Звичайно, ремастери джі ті ей — це повне лайно. Але, на мою думку, навіть ці ремастери не зможуть споплюжити таку чудову гру. Тому раджу до проходження, насолоджуйтесь сюжетом та геймплеєм, графікою і старими механіками, я думаю, ви не насолодитесь. Але сюжет в цій грі, на мою думку, це найголовніше. Далі, звичайно, у нас колаборація Ubisoft з PlayStation Plus, тобто Ubisoft Classic. Спочатку серія ігор Assassin's Creed, а саме Assassin's Creed три Remaster, Assassin's Creed Syndicate, Assassin's Creed Odyssey і Assassin's Creed Chronicles. Події відбуваються у сеттингу вісімнадцятого століття Нью-Йорку та Бостону. Події у Assassin's Creed Syndicate відбуваються у Лондоні старих часів. Події Assassin's Creed Odyssey відбуваються у сеттингу Старої Греції. Ну і Assassin's Creed Chronicles. Це спін-офф до основної серії Assassin's Creed, і у цій серії є три гри, а конкретно гра про Індію, гра про Китай і, ви вгадали, про Кацапію, Москалію, Московію і інші назви цієї тупорилої країни. Раджу вам в цю гру не грати. Основною ознакою цих ігор є вид збоку. Також є наступна серія ігор, яку роздають у PlayStation Plus, а саме Dragon Quest. А саме у цих частин дуже багато назв, я просто виставлю текстом в описі цього відео, які частини Dragon Quest роздають. Але яка головна ознака цієї серії ігор? А саме це джей ар пі джі, це одна з найстаріших серій ігор в історії, це одна з найпопулярніших джей ар пі джі. Кажуть, що ця серія дуже добра, але я не грав і не знаю, але ви можете спробувати і написати мені у коментарях, що для вас ця серія ігор значить. Naruto to Boruto Shinobi Striker. Ну, по-перше, цю гру вже роздавали в червні, тому Sony повторяється та економить це дуже погано, тому Sony більше так ніколи не роби. А по-друге, ця гра це просто ем ем о ар пі джі для фанатів Наруто, тобто тут нема чого більше робити. Це просто нішева гра для фанатів, нічого більшого. Hohokum від Honey Games. Це просто гра як абстрактне мистецтво. Просто малюнки дитячі, ми за щось граємо, бігаємо, тобто тут нема чим займатися. Це просто гра для релаксу, нічого більшого, без сюжету і так далі. Ну і серія ігор Yakuza, а конкретно третя частина, четверта частина та п'ята частина. Ну що ж, відео підходить до завершення. Дякую за перегляд цього відео. Мені дуже було приємно, що ви його подивились. Перше, хочу вибачитися перед усіма новими підписниками за те, що я був відсутній. Просто в мене були деякі справи, і я буду знов відсутній. Мінімум на тиждень, максимум на місяць. Тому, щоб ви не журилися, дивіться поки інші україномовні канали. Дякую за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube, донатите на зе ес у, допомагаєте своїм близьким, ховайтесь, коли повітряні тривоги, особливо у ті часи. І хочеться сказати, що дякую за те, що ви мене підтримуєте. І по-третє, хочу сказати, що ця підбірка PlayStation Plus для бандерівців мені сподобалась. Тому кладіть лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб нові відео виходили. Дякую за перегляд цього відео. З вами був Video Racer. Пам'ятайте, батько наш Бандера, шановні, слава Україні, героям слава, смерть Російській Федерації і всього вам найкращого. Па-па, хлопці та дівчата. До речі, мені знову пишуть могілізовані. Один написав про Бандеру, що це якийсь фрік, а другий мені написав челік з Воронежа. Що я можу сказати? По-перше, кацапи бум-бум. По-друге, Воронеж — це Україна. Не хвилюйся, Пашо, не хвилюйся, Павел. Ми тебе звільнимо. Воронеж — це Україна. Вставай, Воронеж, Петлюра здесь с тобой. Вставай, Воронеж.
Прогоним русских вместе.